Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які будуть сюрпризи, подарунки на цих вихідних 16-17 листопада 2024 року. Розклад, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Ваш сюрприз на вихідних. Шістка пентаклів перевернута. Ну, дивіться, якщо до цього часу, можливо, ви або неправильно розподілювали свої, ну, гроші, доходи, або відчували якісь грошові такі питання невирішені у вас у родині були, а можливо, ви тратили більше, чим могли собі дозволити. Також, можливо, у вас були проблеми з родичами. Тому на цей день ви зможете на цих вихідних для вас буде сюрпризом тим, що ви нарешті зрозумієте, що ті, хто до вас звертається за допомогою, не завжди люди бувають чесними. І ви навчитеся і побачите, що від кого потрібно остерігатися, де може бути обман, де може бути підвох у грошових справах. І ви нарешті вирішите, що не варто брати або давати гроші у борг, і таким чином ви себе убезпечите від небажаних наслідків або від небажаних подій у вашому житті. Тож звертайте увагу на свої фінанси, на свої ресурси, на своє здоров'я. Приділяйте час, але в першу чергу собі, і таким чином у вас такий буде приємний сюрприз. Ви відновитесь за ці вихідні. Другий варіант. Дев'ятка пентаклів перевернута. Ну, другий варіант схожий з першим варіантом, але трішки тут чуть-чуть покрупніше йде. Тобто, можливо, ви відчували якісь такі обмани, можливо, вам доводилося зіткнутися з якимись маніпуляціями, нечесними людьми, нечесними оборудками, а можливо, хтось такі пусті вам обіцянки давав. Можливо, у вас були крупні трати. І також це, може, у вас якісь були проблеми із вашим майном або нерухомістю. То якщо ви проявите обережність, то на цих вихідних ви зрозумієте, кому ви можете довіряти, кому ні, звідки йшов обман, і будете остерігатися таких тіньових оборудок, які вас потім можуть обанкрутити.
Також, якщо ви знизите свої запроси або потреби, ви зможете відновитися. Тобто на цих вихідних для вас буде сюрпризом те, що для вас дещо може прояснитися. І ви зрозумієте, чому у вас там що не виходило, або в родині, або із фінансами, або із здоров'ям. Ну, от якісь такі будуть неприємні. Це буде навіть для вас такий досить потужний сюрприз, тому що, що би не робили, ви нарешті зрозумієте, що вам потрібно це робити самому. І успіх будете цінувати тільки тоді, коли ви самі будете прикладати зусилля. І тоді будете насолоджуватися плодами своєї праці, своїми результатами. І третій варіант. Імператриця. По третьому варіанту дуже позитивні такі сюрпризи у вас будуть. Тобто по імператриці ви можете відчувати всі блага світу. Ви зможете, хто планував із дівчаток собі відвідати якісь там салони або ще що, салони краси, то на цих вихідних ви зробите це вдало, залишитесь дуже задоволені результатом. Якщо хто планував, чи дівчатка, чи чоловіки, якісь покупки у сім'ю, у дім, у родину, також у вас буде все вдалим. Навіть якщо ви будете робити якісь крупні покупки, ви будете цим користуватися із задоволенням, і воно вам принесе радість. Також, хто, можливо, хворів до цього часу, ви відчуєте свою силу, відчуєте свій ресурс і зможете активно діяти. І це, звичайно, для вас буде сюрпризом, тому що, можливо, ви навіть і не планували якісь зміни в кращий бік, але вони відбудуться обов'язково. Такий був третій варіант. Тож бажаю вам вдалих вихідних, хай вам завжди все вдається так, як ви самі собі бажаєте.